Щоб ця техніка слугувала вам і забезпечила безпеку в громаді.
І це ми передаємо ключі, сказав Олександр.
Сьогодні на День рятувальника України в нашій громаді відбулася значна подія. Це відкриття добровільного пожежного загону на одному із старостинських округів, це Олександрівському. Це четвертий округ, який забезпечує пожежну безпеку в нашій громаді. На території громади працюють МПО, це село Мостове, Старостинський Сухобалківський округ і Козубівський. Пожежна безпека нашої громади знаходиться в надійних руках.
Виїжджали дуже багато раз на пожежі, спасали людей і оказуємо допомогу, ну, не тільки тушенні пожеж тут на території нашої громади. Ми ще в цьому році оказували допомогу на тушення пожеж на Василіновському напрямку, Колосовському напрямку, Второї Ніколаївки.
В даній громаді це вже четвертий підрозділ, який створюється для захисту даної територіальної громади від пожеж та надзвичайних ситуацій. І щоб скоротити час прибуття рятувальних підрозділів, тому що найближча пожежна рятувальна частина перебуває в селищі Доманівка. Офіцер-рятувальник громади не завжди потрапляє на перші шпальти газет, але він завжди перебуває там, де йому довіряють спокій та життя люди.